Що в неї так, така зірочка і такі хвилі по бокам, а ще в неї мигалки синя і синя.
Вони швидко дуже мчать. І в них є така мигалка, що коли вони їдуть по дорозі, то їх всі пропускають.
Надо її пропускати, тому що якщо вони не успіють, так людина може умерти.
Я бачив, що вона мигала і, і крутилась отак. І їхала на допомогу чоловіку. Вона біла і з крестиком красным. Уиу-уиу.